Так, ну що, щоб ви не казали, що я тільки гроші собираю, нічого не роблю. Ось наш улюблений Дніпро М, без нього ніяк. Приїхав робити ось такий комен. Мабуть, вісімдесят відсотків з того, коли дзвонять, що біжить, тече криша, це відразу ось такі димарі, які постійно течуть. Дві причини, най-, найбільші причини, чому вони течуть. Перша, це нема нижньої яндови. І друге, якщо вона є, вона не опущена аж он туди в жолоб, а просто обведена по кругу і все. Так робити не можна по кругу, треба завжди спускати або цілим листом, якщо недалеко, хоча б прямі туди спускати вниз. Тоді у вас текти нічого не буде. Це майже у всіх одна й та сама проблема. Ну, як ви розумієте, ціна за це буде теж прилічна. Отаку течку устранить одну єдинственну. Це не одна, не дві тисячі гривень. Зараз криємо, побачимо.